Рій, князь, струнко. Наш рій.
Козачата!
Наше гасло.
Ми маленькі козачата, честь і славу маємо, рідну неньку поважаєм, батьківщину захищаєм.
ДЖУРА, вітай, козачий рій, ми козачата і віднині на крилах українських мрій. Ми мріємо про мир на Україні.
Ми сміливі козачата, знаєм, як відпочивати, як трудитись, веселитись, жити здорово навчитись.
Про добрі діла ми гордо розкажем, про справи козацькі і юні малят, і щирі серця молоді ми покажем, щоб всі брали приклад з нас.
До одиноких пенсіонерів ми завітали і теплі речі для ЗСУ збирали, малюнки й обереги солдатам передавали, важкохворим дітям допомогу організували і довкілля чистим ми зберігали.
І будемо надалі в цьому русі працювати, бо ми юнь України, разом її будемо прославляти. Багато героїв знає країна, проте початок заклали козаки. Ними пишається вся Україна, мужні та славні вояки, з давніх давен так повелося, тужено жити довелося. Є на тернах рідної України, зросло козацтво України.
Як промінь ясний з-поміж неба, в захисниках була потреба, і тут з'явився він козак, сталевих шабель він мастак.
Він вільний був і з духом сильним, був мужнім, хвацьким та кмітливим. Народ в обіду не давав, невпинно ворогів вбивав. За святу землю, матір Бога, була йому одна дорога.
За покликом людської долі, щоб зберегти безцінну волю, та лиш козак стоїть понині на нашій славній Україні. Там і Січ Запорізька стояла, мов орлине гніздо серед скелі, ворогам, хижакам не давали українські втоптати оселі.
Ми козаки, ми гордість України, козаки ми вчимось у батьків, як неньку Україну нам любити і захищати її від ворогів. Нехай вгорі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і буде в нас країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна. Ми козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми любимо батьківщину, небо й квіти, майбутнє ж наш світ сонячний привіт. Ми віримо, підніметься Україна, і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, ти разом з нами пісню цю співай. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.